Притчі, 19 розділ. Краще убогий, котрий живе бездоганно, ніж підступний устами і обмежений розумом. Навіть щирість без знання недобра. Хто з поспіхом крокує, той помиляється. Нерозсудливість людини викривляє її дороги, а потім вона обурюється на Господа. Багатство примножує друзів, а бідного інколи залишає навіть його друг. Фальшивий свідок не уникне кари, і хто говорить неправду, не врятується. Багато хто підлещується до можновладців, бо кожний друг тому, хто щедрий на подарунки. Бідного ненавидять навіть його брати. Мало того, залишають його і друзі, він шукає їх, щоби порадитись, але їх нема. Хто набуває розум, тот любить свою душу, і хто володіє розсудливістю, тот